6 грудня Збройні сили України відзначають свою 19-ту річницю. Незважаючи на юний офіційний вік, історія української армії нараховує не одне століття, а її бойові традиції формувались у важких кривавих війнах від Київської Русі до Великої Вітчизняної війни.
Дуже хочеться пишатись нашою бригадою, то що вона одна із самих кращих в повітряних силах, самий вищий стан бойової готовності, підготовки льотних екіпажів.
Напередодні свята військовослужбовці частини А-2215 отримали привітання, подяку та грошову нагороду від міської влади. Борис Дармостук, який віддав 9 років служби у військовій частині, привітав своїх колег та висловив їм повагу.
Я вам хочу передати найкращі вітання від міського голови Анатолія Соловйовича Федорчука, від міської ради, від депутатів міської ради. Побажати вам щастя, здоров'я, наснаги. Ви дійсно служите в прославленій військовій частині, в якій мені випала честь проходити службу з 90 по 1099 рік. І чим я горжусь.
Людмила Пасенко виголосила промову від імені міського голови.
Донині міцні обороноздатність країни. Шановні військовослужбовці, сьогодні ваше свято, бо українське військо сильне вами. Щиро вітаю з Днем Збройних сил України і бажаю вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.
До речі, напередодні свята стрункі ряди військової частини А-2215 поповнили 47 солдатів строкової служби. На честь свята у частині відмінили дисциплінарні покарання, влаштували день відкритих дверей та запросили у гості ветеранів. Ксенія Веркалець, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».